На території підстанції перебувало 4 людини. Лікар, яка пострадала внаслідок прильоту, була шпиталізована до обласної лікарні. На даний час стан її середній. Була поранена вона металевим осколком в праве плече. В будівлі було пошкоджено покрівля, багато вікон, 4 десятки, стеля, двері перегородні. В приміщенні немає опалення, тому що були відірвані радіатори опалення. На одному із автівок було пошкоджено лобове скло, на двох других автівках було деформовані двері. Автівки підлягають ремонту, будуть ремонтуватися. Удар вплинув на нашу роботу, тому що в будівлі немає світла, прохолодно, ввечері та вранці перезмінка і дуже важко бригадам поповнюватися. Але у нас є генератор, яким ми користуємося, і він нам допомагає.